Писав мені якось давно, ще в двадцять другому році, хлопець щодо реклами свого телеканалу у мене. Ну хлопець та й хлопець, ви скажете мені, просто хоче піарчику. Я теж так подумав і попрохав у нього посилання на його Т Г-канал. Пару хвилин і я вже дивлюся на розміщені в тому каналі пости. На моє здивування, канал вівся російською. Та й бог би з тим, але ж він тупо під копірку тибрив новини з російських ресурсів і займався популяризацією російських фандаб команд. На мою чисто суб'єктивну думку, в наш час це навіть не трошки крінжик, це піпець яка крінжа. Ясне діло, я ввічливо відмовив тому хлопчині, пояснивши, що це, блін, сюр, піарити те, проти чого ми боремось. І я борюсь особисто. Всім привіт, з вами аніукр, і сьогодні ми поговоримо про вплив російського аніме-ком'юніті на нас, на нашу країну, а також чому так важливо долучатися до україномовного аніме-ком'юніті. А перед початком відео я хочу подякувати моїм любим донутерам. Дякую, що ви підтримуєте мене гривнею у такі скрутні часи і даєте мотивацію працювати і надалі. А якщо ви теж хочете долучитися до їх рядів і підтримати канал, то всі посилання в описі. Навіть десять гривень допоможуть мені у створенні контенту. Дякую. Проблема з сегментами не нова. До повномасштабки ситуація взагалі була така, що аж плакати хочеться. Український аніме-сегмент був настільки маленьким, що про нього майже ніхто і не чув. Звісно, під час ковідних часів ситуація трохи змінилась, але не кардинально. Поділюся я з вами трошечки своїм досвідом знайомства з ним. В шістнадцятих-сімнадцятих роках я більше почав цікавитися історією, політикою, культурою в нашій країні, і це мене спонукало до пошуку україномовного контенту. На тому ж Ютубі, де в свою чергу я дізнався, що існує і український або ж україномовний аніме-сегмент. Деякий час пошуків і вуаля, я, можна сказати, занирнув з головою в перегляд аніме в нашій озвучці. Звісно, на початках було незвично, так як з роками я вже звик до російської озвучки, але я почав втягуватися. Локальні приколи про Мівіну чи А Т Б, а не Дошик і П'ятерочку, про які я тоді взагалі нічого не шарив, цікаво адаптовані в українському стилі моменти у різних аніме, та й в принципі багато чого ще, підказували мені, що ось, оце щось тепле і рідне, щось для своїх. Час йшов, а я все більше скорочував частку російськомовного контенту у своєму житті. Звісно, іноді поглядаючи ті чи інші тайтли російською, але лише в тому випадку, якщо їх ще не було перекладено українською. Це так тривало аж до початку повномасштабного вторгнення, коли пережиті події просто поставили мені блок на усьому російськомовному контенті. Ох, як же я радів тому буму зацікавленості людей до всього українського весною двадцять другого року. З'явилася купа нових крутих команд озвучення, дубляжу, сабу, старі команди отримали друге дихання від притоку нових людей і коштів. Все пішло наче вгору, і здавалося, що от ще трішечки і всі анімешники України увільються у ряди україномовного аніме-ком'юніті. Але то здавалось. Звісно, наші ряди стали більшими, безперечно, але ще досі є вагома частина тих людей, які продовжують споживати аніме російською і бути частиною їх ком'юніті, чи то й за своєї необізнаності, лінії або дивної позиції.
Звісно, в основній масі я вас не засуджую, і негативу до вас майже ніякого не маю. Я розумію, чому ви дивитеся аніме саме російською. Бо коли ви починали, у вас просто-напросто не було ніякої альтернативи. Я був таким, як і ви, дивився тих самих блогерів, знав про ті самі російські фандаб команди, я на цьому зростав, але все ж, з часом я почав розуміти просту істину. Хто, якщо не ми? Я дуже люблю свою мову, вона для мене рідна. Хоча у сім'ї я і спілкуюся суржиком, але стараюся покращити своє володіння української, в тому числі займаючись цим ютуб каналом. Поглиблюючись в історію нашої країни ще в далеких шістнадцятих-сімнадцятих роках, я багато чого зрозумів особисто для себе. Зрозумів, скільки заборон і утисків зазнавала наша мова, скільки людей полягло за те, щоб наша мова просто-напросто не зникла і не розвіялася у плині часу. Саме тому я до останнього буду популяризувати україномовний аніме-контент і україномовне аніме-ком'юніті. До останнього буду декламувати думку, що треба переходити з російського сегменту в український. Так, на початках, як я і казав, буде незвично. Так, може іноді складно, але ви точно виберете для себе якусь свою українську фандаб чи саб-команду. На щастя, вибір тепер є. І він нічогенький у порівнянні з тим, що було до подій двадцять другого року. Звісно, більшість людей, що на мене підписані, дивляться аніме саме українською, і я вас за це поважаю. І радий, що я приклав руку до вашої українізації. Але якщо у вас є знайомі, друзі, родичі, які до сих пір цього не зробили, допоможіть їм. Не агресуйте чи змушуйте, просто поговоріть, зацікавте сумісним переглядом, покажіть, що це щось рідне, щось круте і незвичне. Звісно, можливо, такий підхід не подіє на особливо дивних або упоротих персонажів, які прям боготворять і сімпують роздаб, розповідаючи, який він крутий і чудовий. Ганкорд так взагалі бог і батюшка, государь в одному обличчі. Але я смиренно надіюся, що і такі персонажі все ж перейдуть на світлу сторону сили. Взагалі, україномовне аніме-ком'юніті доволі різнобарвне і привітне, іноді токсичне, але то таке. Частенько можна зайти в той чи інший чатик і просто спитати поради щодо тайтлів, які варто подивитися. Вам все розложать по поличках і порадять пару трійцю цікавих аніме особисто для вас. Серед такого ком'юніті тебе можуть прийняти, яким би ти не був. Головне не бути сильно душнілою. Душніл ніде не люблять, це точно. Тому якщо є бажання погомоніти, то заскакуйте до нашого Т Г-каналу, знайдете нових цікавих людей і заодно будете в курсі, як там аніукр поживає. Загалом, я думаю, ви зрозуміли мою думку щодо нашого аніме-сегменту і чому важливо до нього долучатися. Ті, хто ще не долучився, задумайтесь і хоча б спробуйте зробити крок назустріч. Якщо я цим відео змотивую хоча б одну людину перейти на споживання україномовного контенту, моя праця не даремна, наша праця не даремна. Дякую за увагу, мої любі котусики. Не забувайте підписуватися, ставити вподобайки, писати коменти і підтримувати гривнею зе ес у. Па-па.